Чотири ознаки того, що ви починаєте вигравати у нарциса. Номер один – це емоційна відстороненість. Його маніпуляції, його газлайтінг просто більше не мають на вас впливу, не діють на вас, вони менш активні, викликають у вас меншу реакцію, і слова та дії нарциса мають на вас меншу вагу. Номер два. Ви навіть не переймаєтеся боротьбою за владу. Вам не важливо, хто правий, хто не правий. Слова нарциса до вас нібито не досягають. І якщо вас звинувачує нарцис у чомусь, ви просто собі знаєте свою правду і не переймаєтесь. Просто не переймаєтесь. Ви зберігаєте спокій. Спокій для вас стає набагато важливішим, ніж перемога у суперечці. Номер три. Ви здатні бачити нарциса наскрізь. Всі його маніпуляції, всі його дії, всі його початки його маніпуляцій ви розпізнаєте і просто не попадаєтесь на вудочку, і тому його слова, дії та вчинки мають, знову ж таки, меншу вагу. Вони не досягають цілі. І номер 4. Для вас стає суперважливою турбота про себе. Замість того, щоб воювати або вигравати у нарциса, ви починаєте дбати про себе. Шукайте кваліфіковану допомогу, турбуєтесь про своє тіло, про своє здоров'я, про свій внутрішній і зовнішній стан.